Перший сніг. Веду собаку на спальник і будемо перевіряти наші температури. Випав перший сніг, перші морози. Я думаю, що завтра п'ятнадцять кілограм дров мене аж ніяк не спасе. Завтра будемо в обід підкидати дрова. Ось такий у мене двохповерховий гараж. Хто не знає, палю дровами один раз в день. Закидаю дрова. Перевіряємо температуру ввечері. Температура в офісі двадцять градусів. Моє робоче місце. Батарея тепла. Он там у нас стоїть єврокуб, теплоакумулююча ємність. Он там коло обратки примотаний датчик температурний. Ось така температура на бочці. На бочці у нас температура рівномірна по всій бочці. І вода не ділиться на гарячу зверху і холодну внизу. Вона рівномірна, ось така, як на термометрі. Вітру сьогодні немає. Котел сьогодні у нас теплий. Температура сорок градусів. Кришка загрузочного бункера тепла. Сьогодні нема вітру і жар ще тримається. І димохід нам не остудив котел, і котел ще теплий. А ми подивимося, що ж там після цілого дня горіння дров. А тут у нас, я вам хочу показати, нічого немає, бачите? Ніякої смоли, ніякого копоті. Бункер чистенький. Бо коли тут збирається конденсат, він являється сірчаною кислотою і роз'їдає вам стінки загрузочного бункера. З'їдає із трьох-чотирьох міліметрів стає півтора міліметра стінка.
Там у нас, як можете бачити, жар лежить. Запалювали ми в вісім ранку. Спалили п'ятнадцять кілограм дров. Це разом з розпалкою. Кожного дня я веду зранку прямий ефір, важу дрова, і це разом з розпалкою. І от до дванадцяти годин воно горить, а після дванадцяти годин мені жар дихає на котел. Як бачите, в вісім годин вечора на котлі в мене ще сорок градусів. І жар дихає на мій теплообмінник. Ось чаша від димохода, яка закривається знизу. Ось в такому вона стані. Після чотирьох місяців опалення. Ось така кришка знизу. Ось такий у мене стан димохода. Як бачите, чистенький димохід, чистенький. Після чотирьох місяців опалення. Ось такий стан теплообмінника. Тут збирається трішки не мокрої, а трішки сухої сажі. Така пиль. Така пиль, яка від температури легко. Тобто сірчаної роси немає. Є невеличкий нальот сухого попелу, сухої сажі. Зараз включимо спишку. От, спишка. Ми можемо бачити суха, суха сажа. А під низом чорна. Це залишки від прошлої зими, коли я неправильно топив, коли я топив в цьому бункері.
Сюди закидав дрова. В цей бункер я закидав дрова. А цю зиму я його закидав кирпичами. А внизу залишив тільки шамотний хід. Всім гарного вечора, мирного тихого неба. Економимо разом.